Друзі, рубрика «Дволікий Янус». Порівнюємо два замки запалювання на бензинові генератори однофазні від двох до чотирьох кіловат і від п'яти до восьми. В принципі, обставини людей заставляють бути більш вже освіченими у питаннях генераторів, більш досвідченими. Але на початках у двадцять другому — двадцять третьому роках е, частою помилкою було е, плутати дані замки. Вони, в принципі, мають однакові розміри, ключі підходять як від одного генератора, так і до іншого, бачимо. Але є суттєва різниця. Замок запалювання на генератор від двох до чотирьох кіловат має чотири дроти, чотири контакти, а замок запалювання на генератор від п'яти до восьми кіловат має шість дротів і шість контактів. Кожний замок комплектується своїми ключами, але ж, повторюсь, вони універсальні, дані ключі, вони підійдуть як і від одного, так і до іншого замка. Друзі, будьте уважні, всім дякую за увагу, побачимось!